Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати еклери. Беремо водичку, вершкове масло, сіль, цукор, ставимо все на плиту і нагріваємо. Нагріваємо, помішуємо, щоб масло наше розчинилося. Ось так ось гарненько мішаємо, мішаємо. Коли масло все розтало, ми додаємо просіяне борошно і швиденько починаємо заварювати наше тісто. Гарно вимішуємо, щоб воно ось таке у нас вийшло. Потім виключаємо плиту і розподіляємо, щоб воно швидше остудилося. Потім вводимо по одному яєчку і гарненько все перемішуємо. Друге яєчко вводимо, також вимішуємо до однорідності. І ще третє додаємо яєчко і все гарненько, тщательно перемішуємо. Ось таке тісто має у нас вийти. Бачите, яке гарне. Тепер будемо перекладати його в кондитерський мішечок і викладати на противень випікатися. Перекладаємо. Тут я забула камеру включити, нічого страшного. Ось так відсаджуємо наші еклерчики. Хвостики, які трошки торчать, можна так мокреньким пальчиком всі підправити, щоб еклерчики були рівненькі. Ось такі палички у нас вийшли, будемо ставити в духовку випікатися. Десь на півгодинки, сто вісімдесят градусів, сто сімдесят. Ось такі пиріжечки у нас ростуть, дивіться, які гарненькі, м'якенькі. Достаємо. Все, наші еклери готові. Боже, які вони великі виросли. Начиняємо кремчиком і поливаємо шоколадиком. І ось такі смачні еклерчики домашні у нас вийшли. Дивіться. Всім смачного!